Друзі, це буде трошки довге відео, тому що воно про Benish Guard. Ось виглядає так синеньке кілечко в білому. Benish Guard Force. Отак от називається app, тому що його теж не просто було знайти. Ось. Я зайду в нього, і для чого це відео? Багато власників 7X мають проблему, чи відновлювати зв'язок і мати застосунок Zeekr офіційний, чи встановлювати якусь сторонню охоронну систему, яка матиме можливість деякі функції виконувати, які є в офіційному застосунку Zeekr. Я коли купив машину, ще тоді не можна було відновлювати зв'язок, у мене був один варіант – встановити Benish. Це коштує $500, включаючи абонплату за перший рік. А потім з другого року ще по $100 абонплата щороку. Це реальна охоронна система, яка має сигналізацію. Але, чесно кажучи, сигналізація за рік ось один раз тільки випадково відкрив двері, відчинив, і вона заволала. Більше я нею не користуюся. А ну ще датчики колись спрацьовували, коли хтось проходив поруч або машина багатотонна проїжджала. Інформації вкрай мало. Навіть сам Benish не може ні інструкції не дати, ні відео ніяких немає. Дуже складно розібратися, тому це трошки довге буде нудне відео, але от розкажу про те, як це в застосунку виглядає, щоб ті, хто перед вибором чи Benish слеш Pandora, я підозрюю, що вони дуже схожі, чи відновлення зв'язку і офіційний застосунок Zeekr, могли усвідомлено щось обрати. В цілому скажу, що застосунок Benish, він таке собі, середненько. User-friendly він не страждає, тобто так собі. І деякі речі, ну, трошки глючні. Але основні свої функції виконують. Мені головне було, щоб він відчиняв двері дистанційно і прогрівав, можна було прогрівати салон взимку і охолоджувати влітку. Це воно виконує. Ну, дивіться, от розкажу трохи, як є. От ми зараз на основній сторінці, внизу 5 кнопочок, підемо по кожній з них зліва направо. От я користуюся першою зліва, от там, де замочок, і другою зліва, це клімат. Іншими я дуже рідко туди заходжу, але покажу всі. От першу проходимо. Вгорі це у нас пробіг загальний 13672. Упс, це я в машині сижу, чомусь вимкнулася музика. От зараз в машині 13679, тут чомусь 13672.
Ага, ну і дивлюся, що о 12:00 востаннє було оновлення, а зараз у нас 12:42. Чомусь оновлення було, ну, доволі давно, не знаю чому. Ну, 13,3 це у нас заряд акумулятора цього 12-вольтового. Тобто можна дистанційно спостерігати, який заряд. До речі, в машині цього немає. В Benish це є, в машині немає. Тобто я тільки через Benish можу зрозуміти, який заряд цього маленького акумулятора <clears throat> під сидінням. Далі, там, де кермо з термометром, це у нас температура у салоні 9 градусів. Ну, я от зараз сиджу в салоні, то, ну, тут не 9 градусів, тут більше. Ага, ну тому що на 12:00. Все ясно. І далі, там, де хмарка і сонечко, це температура назовні. Ну, тут все співпадає, 0 градусів. Зараз та що ж це таке? Музику вмикну. <coughs> Далі нижче, де замочок, бачите, вгорі синім, це зачинена машина. От зараз я натисну, ага, вона не може відчинити. Але я от з машини спробую відчинити. От двері відчиню. А, ну ясно, в мене ж тут зв'язку немає. Зараз вимкну зв'язок і подивимося ще раз. Воно має оновитися і... О, бачите, відчинена машина. Відчинена машина показує тепер. А, і температура оновилася там, де кермо, вже 16 градусів в салоні. Ну, воно десь відповідає цьому. О, і кілометраж оновився, 13 679. Далі йде машина сама. До речі, є два варіанти. Отак можна зобразити це, якщо я вліво свайп зроблю. І вправо свайп, це ось так. Мені так більш до вподоби. Тут тиск в гумі 2,5. До речі, мало, треба відкачати до 2,7 хоча б. Нижче оця полосочка 62%. Це скільки залишилося заряду в батареях. От, 62%. Я завжди дивлюсь на ці відсотки. Я не знаю, для чого цей повзунок показали. Ну, окей, fine. І що таке 0 кілометрів, я не знаю. Там 0 кілометрів. Далі оця синя полоска внизу. Посередині кнопка, це от просто висуває 4 кнопки швидкого доступу. Я натиснув, вони вилізли. Натиснув, сховались. Йдемо зліва. Оці три стрілочки догори. Вони активуються, якщо потримати пальцем на ньому, і воно так активується. Це обігрів переднього лобового скла. Далі справа це відчинення багажника. Відчинення, тобто він просто відчиняється, потім треба рукою його натиснути і щоб він вже відкрився. Далі нижче звук. Ну, я не знаю, що це за звук, я його натискаю, от натиснув, нічого не відбувається. Ну, окей.
І далі оці колом такі ці стрілочки. Це оновлення системи. Тому що воно не зразу от оновлюється. Бачите, 12:45 оновлення системи. Все. Оці кнопки можна запрограмувати, які хочете. Їх можна змінити. Я покажу далі де. Що далі у нас нижче? Це у нас де машина зараз знаходиться. От я натискаю. Ось, де ми знаходимося конкретно в цей момент. <clears throat> І вгорі теж ті ж самі дані, що ми вже бачили. Там же ж є GPS-навігація, там встановлена сім-картка, Kyivstar, мабуть, я не знаю, яка в мене номеру навіть немає. От, і воно постійно на зв'язку. Іноді РЕБ його глушить, і дуже рідко, до речі, набагато рідше, ніж в машині. Набагато рідше, ніж в машині, РЕБ глушить, і тоді тут карта десь де-інде. А так, в цілому, в основному, вона працює дуже нормально. Я не знаю, чи різні сім-карти, чи як вона, може хтось знає. Отак. Це основна у нас сторіночка. Далі йдемо клімат. Внизу правіше трохи. Це оця сніжинка і стрілочки догори. Тут наша машинка знову показується. І тут от є такі кнопки. Вгорі зразу йдемо. Це обігрів лобового скла. От я натиснув, має увімкнутися обігрів лобового скла. Окей. Внизу вилазить оце повідомлення зелене, його треба натиснути ОК. Якщо не натиснеш, наступне повідомлення ти не побачиш. Далі обігрів керма, натискаю. О, steering wheel heating on. Вмикається підігрів керма. Я сижу в машині зараз, ну да, щось там звук якийсь був. Далі нижче обігрів сидінь. Це обігрів двох передніх сидінь, наскільки я зрозумів. І, до речі, ось я помітив, що якщо натискаєш обігрів сидінь, то воно автоматично вмикає клімат в салоні. Я цього не знав, буду тепер знати. Але дивіться, що цікаво, що коли натиснув на сидіння, воно зеленим підсвічується, тобто працює, а кермо не підсвічується зеленим. І, чесно кажучи, я не знаю, чи працює, чи ні, ну зараз я якраз посижу, повідчуваю. Далі. До речі, бачите, лобове скло теж не зелене не підсвічено. Хоча мало б працювати. Ні, ні, воно не працює просто. Далі обдув. Вмикаємо обдув, venting on. Не вмикається. Не вмикається, я ж сижу, відчуваю. А ні, дивіться, о, все, вимкнулося. Але вимкнулася вентиляція, вимкнувся обігрів. Ну таке, чесно кажучи.
Так. А, клімат лишився. Далі 16 градусів — це температура на даний момент у салоні. Що цікаво, це єдиний спосіб дізнатися температуру в салоні, бо в машині немає жодного способу узнати, яка ж температура в салоні, хіба що ставити сюди термометр купувати. Ну, в принципі, це в багатьох машинах так. Так, і ось головна кнопка, якою я постійно користуюся, клімат увімкнути і клімат вимкнути. От зараз, по ідеї, я його начебто вимкнув. Да, він не працює. Але зелено горить. Ну що це за глюки? Ну, капець, коротше, дивно. Далі, оцей двигунець 0 градусів можна, типу, виставити максимально, ну, виставити якусь температуру. Але от я виставив 24, ну і як мені знати, що воно працює, воно на 24, не працює. Ну, коротше, так собі. Криво. Ну, не допрацьовано. Так, оце дві основні вкладки, головна і клімат, які я вам показав. Далі наступна — це ось книжечка відкрита. Це налаштування, це системні сповіщення. Тобто всі сповіщення про те, що відбувається з машиною. Це дуже прикольно і класно. <laughs> Найбільш цікаво, дивіться, зарядку. Воно показує 21:55 я почав заряджати на 52% і з 04:10 закінчив на 70%. В машині такого нема. А в Benish мені показує, я можу бачити, наскільки зарядилася машина. От 28%, приблизно 28 кВт я зарядив за скільки? За 5 годин. Можна ще додати Extended. Ось бачите, таке вороночка. Вороночка справа внизу, я натискаю, і тут всі івенти, які можна, якщо мені потрібно. Я можу повимикати, які мені не потрібні, і додати Extended. Extended – це також відкриття-закриття дверей. Тобто, ну, я не знаю, я ніколи не користувався, але, можливо, там потрібно буде відслідкувати, хто куди їздив і коли відчиняв, зачиняв двері. Так, це у нас всі сповіщення. Наступне, це от внизу наступне, це у нас коліщатко, це налаштування. Всі налаштування, які є. Дивимося. Це сам пристрій, налаштування пристрою. От тут передача даних. Бачите, можна часовий пояс виставити, робота в роумінгі, тривожні події. Датчики. От тут можна виставити чутливість датчиків. От у мене раніше вони виставлені були високо, там 80-90, і часто, досить часто, ну як раз на місяць десь було таке, що проїде фура якась поруч, і в мене приходить повідомлення, що ой-ой-ой, ой-ой-ой, біжи. І я біжу до машини, а там нічого нема, нічого не відбувається, ніде нічого не подряпано, все нормально. Тому я зменшив датчики, от навіть тут зменшу до 50, ну нехай буде 60.
От. Тому цього достатньо, як на мене. Хоча я не знаю, може, хтось знає, як і для чого, і які правильні треба показники тут виставляти. От, оце датчики. Ну і знову ж таки, про сигналізацію я тільки один раз відкрив двері, сидів в машині, щось там забув, що поставив на сигналізацію, і відчинив, і вона заволала. Так, передпусковий підігрів. Я не знаю, як воно працює, от не можу сказати. По ідеї, якщо падає менше, ніж 0, автоматично має запускатися підігрів. Але чи запускається, чи не запускається, в системних сповіщеннях нічого немає. Ну, це треба сидіти, просто експериментувати і дивитися, чи вмикнулося, чи ні. По ідеї, воно має, якщо температура в салоні падає менше, ніж 0, воно має вмикатися, працювати або 15 хвилин, я тут можу змінювати, або до досягнення температури в 5 градусів. Ну таке, не знаю, може і працює. Подивимося зараз з морозами, чи працює, чи ні. Далі, запуск двигуна. От тут нічого нема. Ну от як вони робили, що... І знову ж таки, нема ні інструкції. Оце сидиш просто і сам пробуєш зрозуміти. Bluetooth керування. Не задано. Що воно таке? Фіг знає. Ну і справа це вже останнє, це от мій аккаунт. Все. Так, і де ж ми... Кнопка керування, це те, що я хотів сказати. Їх можна обрати із кількох варіантів. Старт. Що воно старт? Старт автомобіля. Для чого воно? Що воно значить? Я не знаю, ніхто не пояснює. Йо-моє. Ну, коротше, треба, здогадайся сам. Режим ТО. Що таке режим ТО? Не знаю. О, on-off climate control. Ну, нехай буде це хоча б. А бачите, пустий. <laughs> Ніякого значка нема. Ну, окей. Ну, коротше, таке собі. Ну, не доробили. От і все. Так що, сподіваюся, буде корисно і обирайте усвідомлено. У мене зараз цей Benish є, і я не впевнений, що мені взагалі потрібне відновлення зв'язку, тому що люди скаржаться, що воно відвалюється часто, плюс ще якісь сірі сервера, незрозуміло, де вони там, чи в Казахстані, чи на болотах. Коротше, таке. Бенішем я не сильно задоволений, але хоча б щось. Отаке. Всім гарного настрою, слава Україні! На все добре.